Перша Хронік, тринадцятий розділ. І радився Давид із тисячниками та сотниками, зо всіма значними. І сказав Давид до всієї Ізраїлевої громади: якщо вам це добре, а від Господа Бога нашого вподобане, пошлімо до наших братів, позосталих по всіх Ізраїлевих краях, а з ними до священників та левитів по містах та по їхніх пасовиськах, і нехай зберуться до нас. І вернімо ковчега нашого Бога до нас, бо не зверталися ми до нього за Саулових днів. І сказала вся громада, щоб зробити так, бо слушна була та річ в очах усього народу. І зібрав Давид усього Ізраїля від єгипетського Шіхору й аж туди, де йдеться до Хомату, щоб спровадити Божого ковчега в Кір'ят-Єаріму. І пішов Давид та весь Ізраїль у Баалу, в Юдин Кір'ят-Єарім, щоб винести звідти ковчега Бога Господа, що сидить на херувимах, що ім'я його прикликається. І повезли Божого ковчега на новому возі з Амінадавового дому, з Уззу та з Айхо провадили того воза. А Давид та весь Ізраїль грали перед Божим лицем з усієї сили, і з піснями, і на цитрах, і на арфах, і на бубнах, і на цимбалах, і на сурмах. І прийшли вони аж до Кідонового току, і простяг Узза свою руку, щоб підхопити ковчега, бо воли нахилили його. І запалився на Уззу гнів Господній, і він убив його за те, що простяг руку до свою до ковчега. І помер він там перед Господнім лицем. І зажурився Давид тим, що Господь убив Уззу. І він назвав ім'я тому місці Перец Узза, і так воно зветься аж до цього дня. І того дня Давид злякався Бога, говорячи: як я внесу до себе Божого ковчега? І не повіз Давид ковчега до себе до Давидового міста, а направив його додому гаттянина Овед-Едома. І пробував Божий ковчег із домом Овед-Едома в домі три місяці, а Господь поблагословив дім Овед-Едома та все, що було його.